І дійсно, історія України з 2014 року має нову сторінку. Це підсумки Революції Гідності, це, звісно ж, російська анексія Криму і війна на сході України. Звісно, це і широкомасштабне вторгнення у 2022 році. 2024 рік буде визначальним для Національного університету біоресурсів та природокористування України. Це рік, коли десятирічну каденцію святкуватиме ректор, академік, доктор педагогічних наук, професор Станіслав Миколайович Ніколаєнко. Це рік, коли можна озирнутися на 10 років роботи на чолі найпотужнішого аграрного університету України і коли можна спланувати наступні роки роботи цього прославленого, без перебільшення, знаменитого у цілому світі вишу. Університет динамічно розвивався, відкривалися нові факультети, нові інститути, нові кафедри, нові спеціальності і, скажімо, використання дронів для обробки полів, загалом для потреб аграріїв, це є один із найцікавіших аспектів навчання в славетному НУБіП. Це багато інших питань, це і відбудова корпусів і лабораторій, це і робота над створенням комфортних умов в навчальних корпусах, дослідницьких лабораторіях, бібліотеках, гуртожитках для викладачів, викладачів, студентів, студенток. Це величезний пласт роботи, і лише той, хто очолює заклад вищої освіти, може зрозуміти, що робота ректора почесна, але надзвичайно важка. Надзвичайно важка тим, що за все у закладі вищої освіти, відповідно до закону України про вищу освіту, відповідно до контракту, відповідає його керівник. Ось тому дійсно Станіслав Миколайович Ніколаєнко, який пройшов величезний шлях від вихованця Української сільськогосподарської академії до ректора Національного університету біоресурсів та природокористування України, цей шлях пройшов гідно. Треба сказати, що Станіслав Миколайович Ніколаєнко – це людина, яка дбає про українську освіту, про українську науку, про освітян і науковців. Дбає і як педагог, і як наставник, і як ректор провідного вишу. Зичу, щоб цей університет так само динамічно функціонував і розвивався і надалі.